Луцька мерія хоче навести лад із заторами.
Сьогодні ми бачимо, що є в години пік ускладнений рух на окремих ділянках в нашому місті. Необхідно визначити ті ділянки, де є найбільш складна ситуація, наприклад, проспект Перемоги, перехід біля історичного факультету, залишити перехід таким, який, який він є, встановити кнопковий світлофор, застосувати якесь інше рішення. І от по кожній проблемній ділянці провести аналіз і визначити спосіб вирішення цього питання. Той, який можливий сьогодні в межах нашого бюджету із залученням максимально е- ефективного використання коштів, тому що можна будувати якісь естакади і витрачати сотні мільйонів гривень, а можна придумати якесь значно простіше рішення, і воно буде не менш ефективне. Тому необхідно пропрацювати максимально ефективні рішення за мінімальні кошти для міського бюджету, для того, щоб покращити рух транспорту в нашому місті і зменшити е, ці затори, які в нас є зранку і ввечері.